Проходили тест. Тест був невеликий і всього пару хвилин. На наступний день ми вже знали результати, і на наступний день це вже був другий тур. В другому турі ми писали три есе на різні теми, це ситуативні теми. Що б ми робили, якби і так далі. Далі третій тур ми дізналися через декілька місяців аж, тому що роботи відсилалися до Вашингтону. В третьому турі ми проходили співбесіду, писали тест на визначення рівня англійської мови та два есе.
У квітні Наталі повідомили про те, що вона пройшла всі етапи програми обміну майбутніх лідерів «Флекс» та її нове місце проживання, родину та школу. Це штат Мічиган, сім'я, яка складається з батьків, 17-річного сина та 15-річної доньки, та школа, що налічує понад 1000 учнів.
Ти є членом фактично цієї сім'ї, в тебе всі права та обов'язки також. Кожного дня ми повинні ходити в школу так, як і в українській. Метою, перш за все, це є культурний обмін, адже ми їдемо в Америку, щоб почерпнути їхню культуру, їхні традиції, звичаї і також розповісти більше про Україну.
На вересень планується від'їзд Наталки. Дівчина хвилюється, що менталітет американців відрізняється від українського. Можливо, її думки та погляди не будуть сприймати належним чином, але нові враження та очікування беруть гору.
Перш за все, покращити свій рівень англійської, знайти багато нових друзів, дізнатися більше про життя в Сполучених Штатах, ну, почерпнути багато нової інформації, яка в майбутньому стане корисною для мене.
Такий успіх школярка називає наслідком старанного вивчення англійської мови, підтримки батьків та удачі, адже цьогоріч збільшили кількість учасників з України, показавши червоне світло російським учням.
Я дуже вдячна своїй школі, адже якби не вона мене проінформувала, тоді б я не змогла взяти участь у цій програмі. І, звичайно, я дякую своїй вчительці англійської мови Наталії Олександрівні, адже <laughs> саме завдяки їй я знаю англійську мову. І вона мене вже навчає 10 років, я їй дуже цьому вдячна.
Програма надає стипендію, яка покриває витрати школяра. За власний кошт доведеться тільки виробити закордонний паспорт. Тому чекатимемо Наталку у гостях наступної весни після повернення за кордону з новими враженнями та здобутками.